Вітаю! Я Олександр Чучаєв, і це короткий екскурс до світової історії міжвоєнного періоду. Сьогодні ми поговоримо про гойдалки від демократії до диктаторських режимів в Угорщині та Румунії. Сідайте зручно, готові? Поїхали! Якщо ви вирушите до Закарпаття, то дізнаєтесь, що назви Угорщина там не вживають. Мадяри – так, Венгрія – часто. Історія нашої країни тісно переплітається з угорською не лише тому, що західноукраїнські землі входили до складу Австро-Угорської імперії. Навіть угорську страву бограч українці й угорці вже не можуть поділити, чия за національністю. Частина культури, побуту та історії стала спільною. У Першій світовій війні Угорщина, як частина Австро-Угорської імперії, активно брала участь у бойових діях на боці Троїстого Союзу. Однак людські та значні матеріальні втрати виснажили країну вкрай, тож у політичних кулуарах народжуються ідеї стати Угорщині самостійною, відкласти зброю та припинити проливати кров. У цих умовах на політичну арену виходить граф Міхай Карої. Він виступає за розлучення з Австрією та проголошення незалежності Угорщини. Палку ідею миру та самостійності підтримують інші політичні сили, формують Національну раду і розпочинають революцію проти імперського режиму. Вранці 31 жовтня 1918 року озброєні натовпи з айстрами на одязі вирушили до королівського палацу. Армія не стала чинити спротиву революціонерам, а власники палацу на швидкоруч зібралися і втекли. Революція айстр тривала до 16 листопада. Саме цього дня імператор Карл Габсбург, не дуже того бажаючи, змушений зректися престолу. Тоді ж Національна рада Угорщини під головуванням Міхая Карої проголошує колишнє королівство демократичною республікою. Угорщина стає незалежною державою, а Карої – тимчасовим президентом. Однак радість Міхая була недовгою. За ситуацією в Угорщині, як звір пантрує свою здобич, слідкували російські більшовики. Вони розцінили революцію айстр як початок світової пролетарської революції. Майже миттєво у Москві формується Угорська комуністична партія. Очолює її Бела Кун. Перед новоствореною політичною силою поставлена мета – перебрати до своїх рук владу в Угорщині. Тим часом Угорщина потерпає через серйозні внутрішні проблеми. Після війни економіку знатно лихоманить, закриваються підприємства, а робітники змушені шукати кращої долі деінде. Ситуацію ускладнює ще й ультиматум Антанти – віддати ласий шматочок своєї території новоствореним незалежним державам.
Міхай Карої подає у відставку, а версії уряду 2.0 доручає створити соціал-демократам. Як виявилося, комуністи Угорщини були доволі комунікабельними і домовилися з соціал-демократами про об'єднання. Як результат, вони спільно формують новий уряд і 21 березня 1919 року проголошують Угорську Радянську Республіку. Карої у цей момент, мабуть, кусає лікті, шкодуючи про відхід від влади. Хоча лідер Компартії Угорщини Бела Кун не очолив новоствореного уряду, у його руках залишилися ниточки, за які він і надалі смикав своїх політичних маріонеток. Угорські революціонери, вочевидь, фанатіли від більшовицької Росії, оскільки розпочали відтворення суспільно-політичного ладу за її зразком. Армію назвали червоною, промисловість націоналізували, а на торгівлю запровадили монополію держави. Звісно, що така політика обурила заможних людей, і в країні розпочалися акції спротиву таким діям. Основну силу опору становила армія з адміралом Міклошем Горті у авангарді. Почувався він впевнено, оскільки мав надійну підтримку Антанти. Під військовим тиском Антанти і внутрішнього опору у серпні 1919 року комуністична влада зазнала краху, не проіснувавши і 5 місяців. До влади приходить Міклош Горті, який відновлює в країні монархію. 1 березня 1920 року його проголошують регентом, тобто особою, яка замінює монарха через його відсутність або неможливість виконувати обов'язки. У нього є перевага – можливість в екстремальних умовах розпускати національні збори. А вже що розуміти під екстремальними умовами залежало від регента. Паралельно до влади дуже хотів повернутися Карл Габсбург, який зі своїми прихильниками і армією вчинив спробу державного перевороту. Та переворот недоперевернувся, і Карла заарештували та передали Антанті. Горті продовжував гордо красуватися у кріслі регента з необмеженою владою. Однак вона поєднувалася зі збереженням парламенту і елементів парламентської демократії. Сумнівної, та все ж. Угорщина – яскравий приклад бігуна, який активно стартував, але через десяток метрів вирішив повернутися до лінії старту. Маючи шанс втекти від авторитаризму і стати демократичною країною, Угорщина просто зійшла з дистанції. І це яскраво підкреслює зовнішня політика країни, адже її лідери мріяли про перегляд Версальсько-Вашингтонської системи. Угорські лідери дуже хотіли повернути втрачені за Тріанонським мирним договором 1920 року слов'янські землі. Тож, коли на зорі 1930-х років з'являється помітна постать Адольфа Гітлера, Будапешт поступово втягується у трясовину реваншистської політики Німеччини. Гортівський і гітлерівські режими знайшли один одного і спільно чинили акти агресії в Європі, жертвою яких стала і Закарпатська Україна 1939 року. Пліч-опліч вони стояли і у Другій світовій війні. Правління регента Угорщини завершилося наприкінці війни у 1944-му, а через 2 роки той помер.
Тепер поговоримо про долю Румунії у міжвоєнний період, батьківщину колишнього тренера футбольного клубу «Шахтар», а тепер наставника київського «Динамо» Мірчі Луческу. На відміну від сусідів, перед війною Румунія була незалежною конституційною монархією. Румунія і вступила до Першої світової на боці Антанти, все ж значну частину її територій окупували війська Троїстого Союзу. Румунія втратила 10% населення та зазнала величезних фінансових збитків. А складна економічна ситуація в Україні стабілізувалася завдяки уникненню революційної зміни влади та інвестиціям Англії і Франції. Основою політичного життя повоєнної Румунії залишалася національно-ліберальна партія. Внутрішнє і зовнішнє життя країни залежало від уряду, оскільки королю Фердинанду І було не до цього. Він був зайнятий сімейними чварами і ще трохи аграрними питаннями та оновленням армії. Уряд Румунії намагався побудувати відносини з Антантою за вигідною для себе схемою «ми вам, а ви нам». Так румунський уряд допомагав у придушенні комуністичної влади в Угорщині і білогвардійцям у Росії. За такі послуги Антанта віддячила сповна і за умовами Сен-Жерменського, Тріанонського та Неїського договорів територія Румунії збільшилася удвічі. Румунія також закріпила за собою Північну Буковину та Південну Бесарабію. Завдяки такому розвитку подій здійснилася одвічна мрія держави – стати Великою Румунією. З тим, що тішило країну, були й проблемні моменти. Наприклад, її третину заселяли національні меншини, і необхідно було якісно включити ці території до загального механізму держави. Порівнювати усі чотири країни, у складі яких жили українці у міжвоєнний період, у Румунії їм велося найгірше. Щодо національних меншин провадили політику асиміляції. Румунською мовою викладали предмети в усіх школах та правили службу у церкві. Така політика дуже не подобалася українцям, тому в Бессарабії населення з симпатіями ставилося до комуністичних ідей. Світова економічна криза спровокувала нову хвилю внутрішньополітичних конфліктів. Уряди постійно змінювали один одного, що лише послаблювало країну. У цих умовах владу перебирає колись принц, а з 1930 року уже король Кароль II та встановлює режим особистої диктатури. Режим спирається на співпрацю з Німеччиною та профашистськими організаціями, такими як Залізна гвардія. У 1938 році Кароль II знищує демократичні надбання країни, визначені Конституцією 15 роками раніше, та впроваджує диктаторську нову конституцію. Такий режим протримався недовго. Уже через 2 роки під тиском генерала Іона Антонеску король зрікається престолу. Генерал проголошує себе кондуектором, тобто вождем-фюрером.
Запроваджений ним режим вирізнявся ще більш суворою диктатурою. Антонеску навіть уклав союз із Гітлером і Муссоліні, а пізніше вступив до Другої світової як гравець Троїстого пакту. Таким чином, у міжвоєнний період Угорщина і Румунія перейшли зі світлої сторони на темну і відійшли від ідей створення демократичного суспільства, віддавши перевагу авторитаризму та диктатурі, і згодом стали союзниками Гітлера у Другій світовій війні. Дякую за увагу і до нових зустрічей!